Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
І нас чекає сьогодні нова розпаковка світу Doorables.
Так. <laughs>
А саме 14-та серія, до речі, це тут не вказано, тепер йдуть серії з назвою, і ця серія називається Отож, вперед на вечірки!
Let's Party! <laughs> Так.
Будемо намагатися відвідати усі 6 вечірок, які тут є в цій колекції.
<laughs> Так.
Всього тут 60 фігурок, в кожній вечірці по 5 персонажів. І, як завжди, звичайні, рідкісні, дуже рідкісні і спеціальний випуск. І чим цікавий спеціальний випуск, ці фігурки зробили в цій серії рухомими.
Так.
Тобто вони щось роблять.
Так.
Що саме дізнаємося, якщо нам попадуться такі фігурки.
<laughs>
Але, тим не менше, персонажі вибрані дуже цікаві, досить незвичні, такі вибіркові з кожного мультфільму.
Мгм.
І я дуже хочу Жасмін, Фруфру
<laughs>
і Мінні.
<laughs> Я дуже хочу ностальгію. Прям дуже. А також я би хотіла Джулію, <laughs> бо вона класна і недооцінена, на мою думку.
Дах також дуже цікавий.
До речі, так, Льюіс теж класно виглядає, він в такому карнавальному костюмчику. Мені дуже подобається естетика цієї вечірки. От прям ці, що на роликах, це прям вау.
Skate party, Gala party, Animal party, Pool party,
<laughs> Мгм. І мгм. Басейн. <laughs>
Skate party, Tea party,
Та, чай. <laughs> Slumber party – піжамна вечірка, я так розумію.
І,
І, до речі, дуже цікавий момент. 30 гостей скоро прибудуть, пише. Тобто це не кінець. Будуть ще вечірки чи будуть як персонажі до цих вечірок? От прям цікаво.
можливо,
Ну, інтрига. <laughs> Так.
неймовірна. Так, вперед, дуже багато говоримо, треба розпочинати.
<laughs> Так.
Я відкриваю першу коробку.
Давай. <laughs>
І тут, вау!
Прикольно.
Джекпот!
О! <laughs>
Одразу 6 дверцят.
Так, бо по класиці, як завжди, 5, 6, 7.
5, 6. Так, я відкрила коробку, ти відкривай перші двері.
Все як завжди. Добре. Я відкрию ось ці. Вони прям мені виділилися на фоні інших. <laughs>
О, пакетики дуже схожі до пакетиків 12-ї серії.
Але пише Let's Party!
Так, це, напевно, для того, щоб їх нарешті відрізнити.
<laughs> 18.
18-й номерочок.
І тут... У, шикарно!
Інопланетянин!
Мені зразу попався хтось із моєї улюбленої вечірки.
Skate party та утік, він поїхав.
<laughs> Ой! <laughs> Він поїхав, та. Він лише на одному ролику, що дуже насправді прикольно, бо він іграшка. Тобто тут прям передали справжній розмір. Класно. <laughs>
Так.
Наступні дверцята. Ой, мабуть, треба було відкрити ці, там чек-лист всередині.
Наступний відкриємо їх.
Ось, перший номер.
У, один! Нічого собі. Хто в нас перший?
Хто у нас лідер? Вау!
<laughs>
Команда Мікі. А в даному випадку це у нас такий грізний Дональд.
Так, бо в нього морозиво впало. І він, типу, засмучений.
А, я не зауважила, і я думаю, невже Дональд може бути таким насупленим.
<laughs> Може. <laughs> Якщо морозивко впало.
Я в сторону поставлю, а потім ми їх викладемо.
Угу. Будемо ставити їх по вечірках. <laughs> Тут чек-лист.
Ти діставай? А, ти дістаєш чек-лист.
Дістану вже я чек-лист. <laughs> Так, дуже красива картинка, мені прям дуже подобається естетика цієї серії. Ну і те, що ми переглядали.
Ну, ось ці. Так, тільки на звороті. Так, от 60 і 30 ще будуть, буде всього 90, чи зараз на даному етапі є тільки 30?
Скоро прибудуть. Вау.
Ну, я так розумію, зараз є 60 і буде ще 30.
Ні, зараз є 60, так.
Вау, круто.
Ну, і як завжди, звичайні, рідкісні, дуже рідкісні.
Номер 9 чи 60?
<laughs> 9. Ай.
<laughs> З другою стороною. Ось так.
<laughs> 9.
Дев'ятка.
О, Дейл! <laughs> Без чіпа.
Дейл. Він фокусник.
Щось таке. До речі, дуже прикольно виглядає. Вау, мені прям подобається. <laughs>
Я візьму ось цю одну коробку і розверну її ось так, щоб ми бачили, до якої вечірки він належить.
Угу. Без чіпа. Може, чіп буде в наступних 30 гостях.
Наступні, я думаю, так. От тепер вже зрозуміло, чому є тільки один персонаж. Так, 21-й номерочок. І 21-й номерочок – це Анна!
У-у-у! Анна!
З подушечкою такою красивою.
Вона готова до піжамної вечірки. <laughs>
Дуже красива Анна. Ой,
Прикольно.
трішки забруднила волоссячко.
Так, далі я відкрию фіолетові двері. Так, і тут 14. У-у-у!
Льюіс!
Це Льюіс! І він дуже класно виглядає. <laughs> З трубою своєю. <laughs> Клас.
Угу. І останній.
І поки що в нас, до речі, всі з різних вечірок.
Ой!
Цікавий моментик.
А вони, мені здається, що це, мабуть, буде їхня така от фішечка. Ну, так би було правильно.
Угу.
11. Якраз 6 вечірок і 6 персонажів.
Так, і це в нас Фоззі. І він, до речі, з вечірки Льюїса. Тому це прям...
Уже не сходиться.
<laughs>
Ой, вистрибує. Так, цю коробку забираємо, цю підсуваємо.
Так, поки що в нас не попалось нічого з tea party, з чайної вечірки. <laughs>
Так, ось цю будемо відкривати, а ось цю ставимо для перегляду.
Угу.
А цього разу, а ні, ти.
Трам-парарам!
Знову 6 дверцят.
<laughs> О, вау! <laughs>
Прикольно.
Ну?
Так, хто починає? Я?
Так, бо я була остання.
Так. Я ось ці відкрию, бо я їх, здається, не відкривала в минулій коробці. Ого, тут хтось доволі масивний. Я б сказала, навіть дуже. Два. А ну. О!
Джулія!
<laughs> Це Джулія! Єй! <laughs> Вона в надувному колі. Ого, вони навіть прям ноги їй проробили.
Угу.
Це класно.
Плаває.
Угу. Прикольно. Так, її треба до Дональда.
А ми потім розкладемо.
Ага. <laughs>
Поки що ставимо так, а потім уже. Так, тут у нас номерочок 7.
Так.
І сьомий номерочок у нас Жасмін.
У-у-у! <laughs>
Яка у неї красива фіолетова сукня. Я одразу подумала, що у неї з ротиком щось не так, але це ні, це так має бути.
Костюмчик такий. Ага.
Дуже красиво, Жасмін.
Прикольно. Ну, вона дуже гарно виглядає. Вау. Нічого собі. <laughs> Так, далі. У нас 26. <laughs> Перший з чайної вечірки.
Люцифер.
<laughs>
Який він сердитий. Він такий радше зацікавлений чимось так.
А, він кружечку перевернув.
Ось, не покажу.
А, прикольно. Надіюся, він там не спіймав Жака або <laughs> якусь іншу мишку, з якими дружить Попелюшка.
22-й номерочок. І під 22-м номерочком
Ого, Нана.
у нас ховається собачка.
<laughs> Прикольно. Вона у нас з піжамної вечірки.
Такий кепчик у неї красивий.
<laughs> Так, тут у нас 5. І тут... О, вау! Нічого собі!
Ого, це рідкісний оцей.
Він вже іншого кольору. От, власне, тут пише, що він міняє колір. І він там червоний, а тут він синій.
Цікаво, як? Можливо, треба нагріти?
Синій, фіолетовий.
Фіолетовий?
<laughs>
Можливо, треба нагріти?
А ну, ти попробуй.
Або навпаки охолодити?
<laughs>
А зараз я подмухаю на нього.
Вау, ну він дуже красивого кольору, я прям в шоці. <laughs>
Так, він від тепла змінює колір, але це, мабуть, треба...
Вау.
От я буду весь час так тримати його в руках, <laughs> поки ми будемо робити розпаковку, і побачимо, що з цього вийде, тому що тут треба досить
Він ніби трішки як змінив, але він зараз дуже крутого кольору. От мені прям дуже подобається.
прикольно.
Вау.
Так, тепер я відкриваю разом.
Угу. Це в нас перший з Special Edition.
Разом з Генком. Так. О, тут уже 5 дверцят.
Угу. <laughs>
Ну, правильно, скільки можна по 6.
Оу, чеклист зверху.
О, чек-лист зверху.
Це було неочікувано.
Так. Номер 10.
Угу.
Генк відкриває, мені допомагає.
<laughs>
І тут у нас Бель?
Вау, Бель! І вона друга.
Вау! Це ж мені А, вона має колесико таке. Якби це так
Пише, що вона як крутиться. От потім, коли їх всіх поставимо,
Вона отак мала би їхати. Та, вона є.
я думаю, тут отака фішка.
Крутитися?
Ну так.
Але вона може їхати. Вона має ось тут таке коліщатко. Ой, поїхала.
<laughs>
І вона може їхати. Ось. Катаюся!
Я думаю, що вона має крутитись, бо тут пише Twirls, і плюс це як гала-вечірка.
Прикольно.
Я думаю, це як от вони танцюють і...
Звук такий.
<laughs> Вау. Так, далі у нас. Ой-ой-ой. <laughs> Якось я так двері відкрила. Тут хтось просто прям випирає. Так, 13. І тут... Ого!
Ой, хтось такий красивий. Чеширський кіт?
Угу. Так, і фішка в тому, що він як зняв <laughs> свої вушка.
Вау.
<laughs> Як шапочку, типу.
Він вітається. Невже він може бути увічливим?
Угу. <laughs>
23-й.
О!
О, печалька.
Воно на піжамній вечірці. <laughs>
Угу.
Цікаво, чому дали іменно печальку з усіх емоцій. В них всіх були піжамки.
Я думаю, що Радка буде в наступній частині.
Було б класно. <laughs> Ще я би хотіла страха побачити.
Можливо, коли цю серію планували, його ще...
<laughs>
А, ні, був.
Він якраз був тоді вже в піжамці. <laughs> Так, 3. Ого.
Вау, Стіч!
Стіч, і він дуже круто виглядає. <laughs> Мені подобається, як він лежить на цьому крузі.
Угу.
<laughs> Він прям підходить до Джулії. <laughs>
Так, і останні дверцята. Так, це 16-й номер. І це у нас Гуфі!
Ого! Гуфі!
Він також на роликах.
Прикольно! <laughs> Дуже класно виглядає. От мені прям подобається.
Який в нього шолом красивий, так тут красиво на вушка зроблений.
Угу.
Дуже красиво.
Прикольно.
Так, що ж, зараз ми розкладемо їх в правильному порядку і покажемо, хто у нас попався. Одне невеличке уточнення. Все-таки на даному етапі в продажі є тільки 30 фігурок, тобто половина колекції.
А наступна половина, наступні 30 фігурок будуть згодом.
Так, і якби пише 60 на коробці, це буде вже разом усіх 60 у колекції.
Так, а зараз є по 5 фігурок в кожному паті, в кожній вечірці, тобто загалом 30 фігурок.
<chuckles> Угу. Так. <chuckles>
І ось такі 17 фігурок попалося у нас.
Так.
Навіть два спецвипуски, не спецвипуски, а спецфігурки.
<chuckles> Так, і вони виглядають всі дуже класно, всі такі динамічні, в класних костюмчиках, мені дуже подобається.
Та дуже гарна ця серія, нам дуже сподобалося.
<chuckles> Так.
Надіюся, вам сподобався і перегляд, і серія також, і ви також її придбаєте, і будете отримувати таке ж задоволення, як і ми від розпакування.
<chuckles> Так. <chuckles>
А зараз дякуємо вам за увагу.
Всім до нових зустрічей.
Па-па!
Bye!